Усім привіт! Майже всі українські легкоатлети сьогодні приїхали сюди, до Києва, до цього прекрасного легкоатлетичного манежу для того, аби, по-перше, визначити, хто з них найкращий, а по-друге, перевірити себе напередодні чемпіонату світу та старту літнього олімпійського сезону. Чемпіонат України з легкої атлетики. І зараз ми вам все покажемо, як це відбувається. Поїхали!
Мій тренер називає мене маленькою Шакарі Річардсон.
Буде заруба.
Хто б мені зняв мій забіг, <laughs> щоб закинути в сторіс? Метр до фінішу.
Але спочатку про тих, кого тут не буде. Почнемо з Ярослави Магучіх. Її тут не буде, вона в Європі і вже встигла стрибнути найкращий результат сезону – два метри чотири сантиметри. Непоганий такий початок. Марина Бех Романчук тренується в Німеччині. Андрій Проценко проводив підготовку до зимового сезону у Португалії. Анна Рижикова зараз у Дніпрі. Вікторія Ткачук приїхала до Києва, вона тут є у манежі, але змагатися не буде.
Змагатися я взимку не буду. Зимній сезон не є у нас в планах. Ми використаємо цей час для того, щоб надолужити ті моменти, на якими треба краще попрацювати. І, в принципі, я, ну, особливо ніколи не практикувала зимній сезон. Зараз пріоритетніше це попрацювати над тими моментами, на якими, над якими потрібно саме в цей рік, особливо олімпійський.
Ще одна українська стрибунка в висоту Ірина Геращенко також в Києві, але також буде підтримувати своїх колег, легкоатлетів із трибуни цього манежу.
Ми з тренером зараз вирішили пропускати зимовий чемпіонат і, в принципі, зиму, я так розумію, <laughs> але це ще загадка, тренер ще, може, щось від мене приховує. Ми повернулись півтора місяця назад зі збору, здається, чи місяць, не пам'ятаю. Повернулись додому, зараз до кінця березня будемо вдома, готуємось, тренуємось, підтягуємо всі наші слабкі сторони, укріплюємо, адже цей процес ніколи не припиняється і не закінчується. Все це має бути в русі.
А тепер по порядку. Спортивна ходьба відкривала змагання. Зазвичай у приміщенні не ходять десять тисяч метрів. Але на чемпіонаті України вирішили таки провести змагання на цій дистанції. І перемогла призерка чемпіонатів світу та Європи Людмила Оляновська. п'ятдесят кіл манежу вона здолала за сорок три хвилини п'ятдесят три секунди.
Я не можу сказати, що це був аж там, я натерпілася, настрадалася. Сьогодні просто в сім сорок п'ять я в стоматолога, в мене були два зуба. Я вже просила тренера вчора ще, кажу, давайте я не піду. Він каже, ну як, ну ми заявилися, ми там підписалися, що ми готові цих десять тисяч метрів йти. І тому я сьогодні прийшла, ну показала те, що показала. Загалом, ну, старші тренера задоволені, кажуть, що сорок чотири, сорок чотири хвилини в приміщенні для жінки йти, це теж, ну, теж результат.
У попередніх забігах на дистанції тисяча п'ятсот метрів бігла родина Гешків. Іван Гешко, хто не пам'ятає, це титулований бігун, один із світових лідерів на цій дистанції у нульових. А зараз він тренує свого сина Тараса і навіть заявився на цей старт.
Ми разом тренуємося, я веду тренування. І, знаєте, на середній дистанції дуже важливо, коли, щоб показати хороший результат, треба задати певний темп. Тому прийняв рішення, щоб взяти участь також в чемпіонаті України, щоб подолати дистанцію, певну частину дистанції за певний результат, для того, щоб показати хороший результат.
І це спрацювало. Тарас кваліфікувався до фіналу із особистим рекордом – чотири хвилини і чотири секунди.
Звісно, дуже задоволений.
Правда, ще не знаю, який результат точно, але точно має бути особистий персонал. Ні, ні, то не той. Це
О, з'явився тільки що. Дивіться.
чотири нуль чотири. Це новий персонал Б, персональний рекорд. Тобто я дуже задоволений. Ми, минулий тиждень ми пробігли тут чотири десять, сьогодні чотири нуль чотири. Тобто це є, свідчить про те, що йде хороший прогрес. І це е, в такі роки, можна сказати, це він побив мій рекорд майже на чотири секунди, тому що в такому віці я біг чотири нуль вісім.
Результат тобі до вподоби?
Ну, звісно, це мій personal best.
Так він здобув право приймати участь у фіналі і буде бігти як наймолодший учасник в цьому забігу і в сімнадцять років попасти в фінал на чемпіонаті України. Я рахую, що це є певне досягнення для нашої сім'ї.
Це фінал. Жіночий фінал шістдесят метрів. Без бар'єрів. Ха-ха-ха!
Фавориткою тут була юна Діана Гончаренко. І яка перемагає із особистим рекордом сім секунд двадцять дев'ять сотих. До слова, у півфіналі вона також показала personal best, тобто двічі за вечір показала особистий топ-результат. Браво!
Ми побачили, подивилися мої колеги, що сім тридцять один в такому віці ніхто в Україні ще шістдесят метрів не бігав. Ти підтверджуєш, підтверджуєш цю інформ-, інформацію?
Е, якщо чесно, я вперше чую про цю інформацію, і я тепер ще більше рада, дякую вам. Зібралась з думками, не перенапряглась, трошки там посиділа, там трошки пробігла і відчувала, що в хорошій формі, тому так і вийшло. Я задоволена. Думала, в фіналі, може, і не покращу, але Все відбувається, треба вірити в краще. Мені дуже імпонує Єва Свобода, так як вона європейка і вона така вся дівчина дуже знатна, така видна. І дуже подобається Шакарі Річардсон. Мій тренер називає мене маленькою Шакарі Річардсон. <laughs> Тому мені так приємно і дуже хочеться потрапити на чемпіонат, де я зможу з нею сфотографуватися або побачитись, або ще краще пробігти на одній арені на змаганнях.
А тепер до найдраматичнішого забігу на цьому чемпіонаті України. чотириста метрів серед жінок, де змагалися три Тетяни: Тетяна Мельник, Тетяна Хращук та Тетяна Безкоровайна і одна Катерина, Катерина Карпюк-Клим'юк, яка була фавориткою, яка перемогла у попередніх забігах, але вирішила повторити досвід Фемке Бол на чемпіонаті світу, і за два метри до фінішу вона впала.
Набігала на фініш з усіх сил. І от мене просто зажало настільки сильно, що я не могла підняти ноги, і вони зажалися, і все. Я їх вже не контролювала. І впала за метр до фінішу. Обідно.
Ну, я вже е, бачила крайнім зором, що Катя мене доганяє, і постаралась не пустити. І я розумію її, як вона хотіла боротись за те, щоб виграти, і прикра ситуація сталася. Ну, я добігла до фінішу і вже зрозуміла, де вона. Ну, це ж було недалеко буквально, так що зрозуміло.
У секторі для потрійного стрибка домінував Владислав Шепелєв. Бронзовий призер європейських ігор пропустив другу половину минулого сезону через травму ноги і от повернувся, аби встановити свій особистий рекорд. шістнадцять метрів сорок п'ять сантиметрів і чергове золото чемпіонату України.
Та ні, насправді не, не знаю, що сказати. Я дуже радий повернутися на сектор, я дуже радий знову стрибати за шістнадцять, я дуже радий, що мене, мені нічого не заважає. Результати показують, що конкуренції поки в Україні маловато, але я думаю, що зараз є люди, які тренуються, які потенційно можуть дуже-дуже-дуже сильно стрибати. На жаль, як би не було сумно, я звик до цього. Я вже який, ну, другий рік стрибаю. На жаль, на жаль, поки так. Я дуже чекаю Івана Буліча, до речі, в Україні. Вань, чекаю.
А тепер до, мабуть, найголовнішої для України дисципліни у легкій атлетиці. У чоловіків назрівала заруба.
Буде заруба.
Напередодні чемпіонату України Роман Петрук встановив особистий рекорд два метри двадцять вісім сантиметрів і зрівнявся за цим показником із фіналістом чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року Олегом Дорощуком. Тому в Києві хлопці визначали, хто стане чемпіоном України. Висоту два двадцять взяли четверо атлетів. Планку на два двадцять три Дорощук подолав із першої спроби. Петруку ж знадобилося дві спроби. Жоден зі стрибків Дмитра Нікітіна на цій висоті не був удалим. Він став четвертим. Бронзу здобув Вадим Кравчук. Львів'янин також не скорив два двадцять три, але мав менше невдалих спроб. За золото боролися Дорощук та Петрук. І лише в останній спробі на висоті два двадцять шість двадцятитрирічний Дорощук оформив собі перемогу. А потім він спробував перевершити особистий рекорд. Перший стрибок і є висота, і звання чемпіона України.
Планував, максимальна така ціль — це було виконати норматив на зимовий чемпіонат світу, тобто два тридцять чотири. Тому можна сказати, що свою максимальну планку на сьогодні не взяв, але цілком, ну, стрибками задоволений, можна так сказати. Особистий рекорд, я вже три роки не стрибав, вище двадцяти восьми. Тобто можна сказати, що потрохи, але прогрес іде.
Далі ж за справу взялися жінки. Як ми вже казали, Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко пропускають цей чемпіонат. Катерина Табашник, бронзова призерка чемпіонату Європи у приміщенні дві тисячі двадцять третього року, відновлюється після травми. Тому в секторі головними фаворитками були Юлія Чумаченко та Юлія Левченко. Вони були єдиними стрибунками, які дійшли до висоти сто дев'яносто два сантиметри. Якщо Юлії Левченко вдалося перестрибнути планку із першої спроби, то Юлія Чумаченко використала усі три. І усі вони були невдалими.
У мене настрій е, наразі вже бойовий, вже після е, цього чемпіонату України, вже е, хоч сто дев'яносто не якийсь феноменальний результат, але для мене на даному етапі це вдо-, це вдовольнює е, мене. І будемо старатися від нього відштовхуватись ще вище, що це вже якась така планочка для мене, від якої можна вже ступати вище, вище і далі.
Юля Левченко ще спробувала здолати висоту сто дев'яносто чотири сантиметри.
Але невдало.
Чесно, мені що Олімпійські ігри, що тут в манежі в Києві, мені завжди однаково моторошно і однаково, однакова атмосфера. Вдома мені навіть страшніше, бо якось тут я відчуваю, е, не знаю, такий тиск в хорошому сенсі. От, але, ну, бо на Олімпійських іграх е, всі дивляться в різні сторони, то там не так страшно. <laughs> Тому для мене це однаково. Я, звичайно, хотіла би, тим паче чемпіонат світу з сильними дівчатами змагатись. Це завжди крута змагальна практика, який би результат ти не показав, але коли ти з сильними суперниками, це завжди така класна боротьба. Як сьогодні ми з Юлією стрибали, підбадьорювали один одного. Я думаю, що завдяки цьому це дало результат.
Таким був чемпіонат України в приміщенні. Тепер атлети або готуються до міжнародних стартів та чемпіонату світу, який відбудеться у Глазго на початку березня, або ж розпочинають підготовку до літнього олімпійського сезону. Дякуємо, що були з нами. Любіть легку атлетику, любіть спорт, любіть суспільне спорт.